Продовжуємо випуск. Проблеми кількох сільських рад Баштанського району вивчав депутат обласної ради Фелікс Ольшевський.
В цілому проблеми сільських рад схожі. Як правило, це водозабезпечення, енергозбереження, функціонування об'єктів соціальної сфери. Новосергіївський сільський голова Іван Кожушко каже, що проблем вистачає. Необхідно забезпечувати інвентарем заклади освіти. Так, в спортивну залу школи треба придбати м'ячі та сітки. Нове обладнання необхідне і в місцевому клубі. Втім, в селі є і більш глобальні проблеми. По-перше, забезпечення водою. Сьогодні вирішується, чи є сенс відновлювати роботу старої свердловини або будувати нову. Частково за рахунок місцевого бюджету, частково за спонсорські кошти. По-друге, в сільраді вже десять місяців належним чином не працює ФАП, немає лікаря.
Сільська рада готова на сьогоднішній день надати житло в селі Новосергіївка для працівника, мед- медпрацівника, і також в селі Тарасівка звільнене е, приміщення для проживання при самому ФАПі. Ну, одна причина, що нема, нема спеціалістів.
Водозабезпечення і енергозбереження – основні проблеми і Новопавлівської сільської ради. На вирішення їх сільський голова визначає приблизно чотири роки. Саме стільки село братиме участь у програмі ПРООН. Місцева громада об'єдналась в організацію «Імпульс». Відтепер всі проблеми вирішуватимуть спільно.
Ми сьогодні могли зібрати кошти і в школі відремонтувати нашу школу. Але сьогодні в нас стоїть питання по заміні вікон і дверей. Ми в цьому році виграли проект про місцевий розвиток, орієнтований на громаду, в який ми війшли на чотири роки в цей проект. І завдяки цьому проекту ми зможемо чотири роки працювати і залучати додатково сто шістдесят тисяч гривень для нашої територіальної громади.
В Новопавлівці існує низка інших проблем, на вирішення яких бюджетних коштів не передбачено. Так, під час депутатського прийому до Фелікса Ольшевського звернулись мешканці села з проханням сприяти у підключенні школи до мережі інтернет. Сьогодні, завдяки допомозі депутата, закладу відкрився весь світ, роботи завершено. У схожих питаннях Фелікс Ольшевський допомагатиме і в Пісківській сільській раді. Побував пан Ольшевський в селі Павлівка. На початку жовтня через пожежу тут постраждала будівля, де мешкає родина Сливко. Того ж дня сільський голова Людмила Дзюбак звернулась по допомогу до депутата. Для ремонту даху було необхідно кілька десятків листів шиферу. Придбання для погорільців непідйомне. Цього тижня дах вже було перекрито. Депутат запевняє, що і надалі опікуватиметься проблемами селян і не лише Баштанського району. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.